Озвучено українською сайтом oKino.ua.
В будь-якому цивілізованому суспільстві є вигнанець. З юного віку вигнанцю складно пристосуватися. Інколи він може почуватися невидимим
Дякую.
та часто має складності з пошуком друзів. Та незважаючи на все це, вигнанець все ж шукає спілкування.
Щось пливе.
Що?
Що це таке?
Вітаннячка від світу свиней!
О, господи.
Що таке свиня? Матимемо за честь вашу дружбу.
Як ся маєш?
Вітаємо наших нових друзів.
Тут щось відбувається. Ці свині загадкові та дивні. Я правий?
Це насправді мене в них і захоплює.
Я їм не довіряю.
Твоєї думки не питали. Тут є лікар, бо у нас тут жертва опіку. Columbia Pictures та Rovio Entertainment представляють.
Свині крадуть наші яйця.
Відпливаємо на свинячий острів. Що ж нам тепер робити?
Ви мене питаєте?
Ти намагався нас попередити, та ми не слухали цього року.
Ми повернемо ці яйця. Нумо, ми ж птахи, ми нащадки динозаврів. Ми не маємо бути чемними.
Або дай йому!
Так, ти зрозуміла.
Аутсайдер.
Готовий?
Я сумуватиму, коли ти помреш.
Спочивай з миром, друже.
Стає легендою.
Кидайте горіхи і рухайте задками.
Час нам позлішати.
Скуштуйте цього, Роклі!
О, вона вміє пускати задом вогняні кулі.
Вдалося! Охорона! У цих стінах завівся червоний птах. Принесіть його мені. Та не прямо в стінах, у замку. Ви чого? Angry Birds у кіно. Я не був готовий.
Чаку,
Це якийсь будинок жахів. Скоро у кіно.